Ветеринар В'ячеслав робить масаж Лакі, собаці з інвалідністю. Лакі привезли у перші дні повномасштабного вторгнення із травмами після ДТП, каже хірург-ветеринар Дмитро Войцеховський. Волонтерка з США подарувала собаці спеціальний візок.
У него была обнаружена обследованием рентген экструзия грудопоясничного отдела. Вот, там повреждение идет у нас позвоночника. Сейчас он на восстановлении у нас, на реабилитации. По поводу операции пока временно отложили в связи с всеми моментами сейчас, которые происходят.
Речниця Харківського центру поводження з тваринами Ольга Голубєва каже, після деокупації області до них частіше привозять тварини з тяжкими пораненнями. Центр почав збирати кошти на другу операційну.
Іноді це може бути 7-8 операцій за день, а іноді це може бути дві, але такі капітальні. Тому поки проходить ця складна операція, інші тварини чекають на допомогу. Тому потрібен саме другий кабінет, де паралельно будуть рятувати інших тварин, яким потрібна допомога. Операційна. Вона повністю обладнана так, як треба. Ми маємо апаратуру для проведення операцій, світло, стіл, який можна правильно промити, простерилізувати.
На нову операційну потрібно зібрати понад 90 тисяч гривень. Центр розраховує на підтримку небайдужих людей та організацій. Голубєва каже, зібравши гроші, з облаштуванням приміщення впораються менш як за місяць.
Нових тварин з вулиці привезли. Нам привозять тварин військовослужбовці. Втрат.
Микита Ольховський, Юрій Лавриненко, Суспільне новини, Харків.